Після одинадцятої серії ви стали ще більше мене відмічати на відео Льюїса в Тіктоці. І тепер у мене чисто найкраща стрічка рекомендацій. Обожнюю вас. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми дивимось вже дванадцяту серію першого сезону h два O просто додай води. Попередні серії є в ось цьому плейлисті. Наступна серія обов'язково буде, якщо ми збираємо тисячу вподобайок. І без зайвих слів пігнали!
Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Ангели на твоєму боці оберігають тебе протягом ночі.
Не хочеться визнавати, звичайно. Але Міріам дійсно добре співає. З автотюном, звісно. Та насправді, насправді, щоб навіть автотюн звучав добре, треба дійсно вміти співати.
Протягом ночі.
Ну так, неприємненько, бо ну і людинка не з приємних, але годі вам, народ. От, наприклад, коли Зейн знімався в фільмі і отримав нагороду як кращий актор, ніхто з вас так не кривився чомусь.
Треба визнати, співати вона вміє.
Дякую, Ема, от голос розуму.
Це не перевершено. А вже ж так і є.
А знаєте, нам взагалі-то є чому повчитися у Міріам. Вона знає свою цінність і як має знати кожен із нас. Тон тільки трошки змінити, а так усе супер.
Я не люблю караоке. Купка невдах шукає свої п'ятнадцять хвилин слави.
Льюіс. Це оце каже той, хто нещодавно брав участь у конкурсі режисерів. Чим одне від іншого відрізняється? Льюіс, не ганьби мене.
Це самообман. Наступна учасниця Клео Серторі. Я не про тебе, Клео, у тебе усе вийде.
Я не
Ось що насправді означає швидко перевзутися. От хитрюга.
Я не записувалася. Я тебе записала. Давай, ти ж цього хочеш. Я не можу.
Щось мені підказує, зараз буде кринж. Готуємось.
Ти пошкодуєш. Усе буде добре. Ти просто її не чула. У нас було все добре. Дуже-дуже добре. І я думала, що це
Трясся, я, здається, згадала, що це за серія. Е, я не хочу дивитись далі.
назавжди.
Геть!
<clears throat> Прям як твій батько тобі щоразу каже, та?
Люби мене лише один день. Я змушу тебе лишитися. Вкрасти
Чесно, от зараз я Клео захоплююсь. Я б вже відкинулась від сорому. Спершу через те, що мене змусили співати на публіку, коли в мене я знаю, що це не виходить. Потім ще й почати співати, і ще й продовжити це робити, не зважаючи на ось, ну, таку реакцію.
Подякуємо, Клео.
Браво!
Непогано.
А Рікі ще й посміхається. А що, може, це й був її план? Бо про людинку багато що може сказати те, що вона не любить Льюїса.
Невдаха.
Та пішла нафіг.
Ні, ну я дійсно захоплююсь Клео. Вона ще й залишилась у кафе після цього. Я б вже втекла додому і мінімум рік звідти не виходила. В принципі, для цього не потрібно навіть погано співати на публіці.
Клео, усе було добре.
Ну, якщо мінуснути вокал, то в принципі так.
Що? Невже все так кепсько? Ну ось.
Ну, загалом, загалом, навіть якщо і супер кепсько, а в чому проблема? Як на мене, от краще погано співати і насолоджуватись при цьому життям, емоціями і моментом, аніж не співати взагалі. Ну або, якщо тобі прям сильно дико від цього некомфортно, то можна піти на уроки вокалу. Можливо, так, Клео може бути тим випадком, коли усе безнадійно, але принаймні спробувати можна, якщо тобі прям сильно так це бентежить.
Навіть дельфіни мене не люблять.
Та їм пофіг, головне рибку давай.
Стережися.
Я серйозно, в неї якась суперсила. І чого знову остерігатися? Окуня? Чи на цей раз буде щось новеньке?
Стерегтися чого? А як ти гадаєш?
Я гадаю, окуня або вас.
Не знаю, це ж ви сказали стерегтися. То ти нічого не зрозуміла? Сьогодні що? Середа. Повний місяць. Так, звісно, ми готуємося. А що? Буде все так погано, як і минулого разу? З Еммою відбуватимуться дивні речі чи з Рікі? Чи зі мною? Ненавиджу це. Попереджений, значить озброєний. Але не завжди. Пам'ятай, не чіпай води у повний місяць.
А ще було б класно пам'ятати не викривати принаймні інших дівчат. Хоча кого я обманюю, дівчатам з першого дня, коли вони стали русалками, було на це пофіг.
Ма...
І зараз ця бабусічка знову зникне, так?
Гаразд.
Ну от як, скажіть мені? А ми не бачили, щоб вона щось їла чи пила. Вона поводить себе, наче не з цього часу. Вона неймовірно швидка. От тільки не блищить на сонці, а так усе сходиться.
Знову ви це робите.
Угу.
Привіт, заходьте. Усе вже готове. Напої стоять, піца замовлена. Круто. А які фільми ти взяла?
А чому би просто не надягнути маски для сну, полялякати чи послухати музику, просто поспати, чи у повний місяць якось не можна спати? От реально, от чого вони просто не підуть спати? Завжди крута ідея, користуйтесь. Можна навіть повного місяця не чекати.
Я думала, ви фільми принесете.
Привіт, дівчата. Не знав, що вам до вподоби, тому вирішив принести дівчачих фільмів. Але в мене ще є два жахи.
Льюісе, що ти тут робиш?
Що?
Що ти тут робиш?
Я прийшов допомогти. Пам'ятаєте, повний місяць не впливає лише на мене. Тож якщо хтось із вас засне, я буду поруч.
А? Я розумію, до чого все йде, але взагалі, взагалі, на таку б ночівлю я б пішла. <laughs>
Та невже?
Здрастуйте, містере Сарторі. Я за тобою стежу.
Не хвилюйтесь, тато Клео. Я також.
Тату, Дон.
Не хвилюйся, Льюісе, зі мною посидиш.
Хо-хо-хо. А Кім, дивіться, вже в її віці розуміє, хто тут справжній чоловік. Може, Льюіс з нами посидить?
Не відчиняй дверей. Не відчиняй. Таки відчинила.
Кім. Тобі не можна це дивитися? Це для дорослих.
Я доросла.
Подивіться, що там показують. Яке дорослих? Чого вони взагалі лякаються? У, вам вже теж страшно.
Взагалі, тобі вже час у ліжко. Ти приніс цей фільм, Льюісе. Це твоя провина. Ти мав за нею стежити.
По-перше, Льюіс взяв багато фільмів. Хто обрав от саме цей? І чого це Льюіс мав слідкувати за вашою донькою? Ще якісь подвійні стандарти, типу, до однієї моєї доньки не підходь, а з іншою очей не зводи. І це в вашому розумінні менш дивно. Занотували.
Він мене ненавидить.
Мій тато ненавидить усіх хлопців, Льюісе.
Включно з собою.
А коли виходить місяць?
А що, треба точний час, коли почати бігти до вікна дивитись? М?
Вийшов приблизно дві хвилини тому.
А ви все ще сидите тут. Побігли швидко на вулицю ганьбитися.
Не дивіться на місячне сяйво.
Чого Клео не заплющила очі?
Клео, що з тобою?
Усе гаразд. А що?
Ми щойно ледве встигли.
Справді? Це дуже страшно, чи не так?
Я б сказала.
Мені треба вбиральню.
Хтось має піти з тобою.
Льюісе, це, це вбиральня.
Ні, це два плюс два. Ти щойно подивилася на місяць і вже хочеш кудись втекти. Хай дівчата з тобою підуть, це ж не обов'язково має бути Льюіс, але обов'язково Льюїса слухати.
Я впораюся.
А що, якщо у ванній кімнаті там вікно не зашторене? М? Про це хтось, окрім Льюїса, думає?
D V D з караоке. Хочете посміятися?
Знову змусиш Клео співати? Подруга року, все. Я от точно тепер впевнена, що в кафе ото Рікі спеціально усе підлаштувала. Угу.
Що? Похнюплені сидітимемо?
Може, поспимо? Ніфіга собі вікно! Ви ж таке бачили в ванній? Я очікувала якогось малесенького десь там зверху, а тут прям пісі в усіх перед очима. Ну, логічніше за таке величезне вікно у ванні, от тільки оця ось вода у раковині. Ви ж також отак от маєте завжди воду.
А як місяць так чітко посередині показується? Він прям на стелі Клео. От просто подивіться, його навіть у вікні нема. Він перестрибнув от прямо у воду.
Я не полегшу тобі життя, бо знаю, що ти не полегшиш його мені. Шалено в тебе закохана.
Так.
Ось про що я й казала, кайфувати у моменті. Емма зрозуміла, що нудило, не зважайте. Але ж це такий кайф, от просто поволати свої улюблені пісні у компанії друзів. Якби Клео співали ось таким настроєм тоді у кафе, то взагалі вийшли з ситуації переможницею.
А можна щось не вісімдесят п'ятого року?
Я перепрошую, мадам, а що ви маєте проти вісімдесят п'ятого року? Не в мою зміну.
Дайте мені.
А мені сподобалось.
Я знаю, що буде далі, і мені вже боляче від крінжу. А хоча стривайте, а як вона спустилася, якщо вона мала перетворитися на русалку? Клео ж доторкнулася до води і не спішила витирати руки.
Що сталося? Вона співає? Хто це співає? Тут щось не так.
У неї навіть рука мокра.
Дивися.
Мокрі руки, але...
Немає хвоста.
А, це так, це і треба по сюжету. Добре, але я вже встигла приколупатись, вибачте. Не цього разу виходить. А чого це працює на усіх? Хіба це не відсилка на сирену, яка заманювала тільки чоловіків? Ну, у Льюїса нічого не змінилося, в принципі. А серія просто логічніше і логічніше. Мм, школяр сам плаває у морі вночі. У цьому місті взагалі ніхто не спить, чи як? І, до речі, дуже видно, що ось, ось ця сцена знімалася вдень, але потім знизили експозицію і зробили корекцію кольору. Вибачте, профдеформація.
Клас. Вона така суперова.
Я ж кажу, для Льюїса взагалі нічого не змінилось. Якби отут от був лише він, нічого б дивного не помітили. Ну, окрім мокрих рук без хвосту, ось це дивно.
Це не Клео.
А як ти здогадалася?
Повний місяць діє.
Хто це співає? Це не перевершено.
А батько Клео нічого не скаже. В домі вже два хлопця, які захоплені Клео. Та він зараз просто розірветься.
Клео?
Напевне, вона брала уроки.
І вони допомогли.
Ну, як я вам?
Ти? Чудово!
Я вмію співати. Справді вмію співати. Тобто мені сподобалося, але інколи складно сказати. Клео, треба поговорити.
Клео, ти доторкнулася до води, на тебе місяць впливає.
Я вмію співати. Клео, отямся. Ти погано співаєш. Ви просто заздрите. Але пусте. Я вас люблю. Ви мої друзі. Можете обрати наступну пісню. Нам потрібен Льюіс.
Завжди хороша ідея.
Льюісе, ти нам потрібен.
Запам'ятай ці слова, Рікі, і повторюй максимально часто.
Зараз.
Круто. Клео така класна. Вже
А татові взагалі тепер вже пофіг, я правильно розумію?
йду. Гей, я
Ага, ні, не пофіг. Ну, давайте.
теж хочу побачити Клео. Так, стоп. Туди не можна. Я з'ясую, у чому річ. А ви чекайте тут.
А краще взагалі за дверима будинку.
Тобі не подобається, як я співаю, тату?
Клео дуже подобається, але мене значно більше хвилює інше. Ці два хлопці внизу, вони якісь дивні. Дуже дивні.
Я їм подобаюся.
Схоже на те. Може, спустися? Скажеш, щоб вони негайно йшли додому?
Тату, з тобою мама хоче поговорити.
Я зайнятий.
Вона сказала негайно.
Мама вже хоче онуків, зрозуміло.
Я вийшов погуляти і почув цей чарівний голос.
Вночі! Що вони усі тут роблять вночі?
Так, що за дівчина тут співала?
Вона неймовірна.
Так, геть, мерщій.
Крім допомоги Льюїса, є ідеї.
Забудь. Він тепер одержимий, як і всі інші.
Так а що змінилося знову таки?
Я популярна. Класно ж.
А Клео говорила, що можна обрати наступну пісню. Тут, схоже, одна пісня на усі випадки життя. Знову таки життєво. Я можу слухати одну і ту ж пісню на повторі, поки в мене не знудить від неї.
Льюісе, ти мене чуєш? Що сталося з Клео?
Геніально, Рікі, просто геніально. Тобто в твоїй голові виходить так, що Льюіс у навушниках має не чути спів Клео, а тебе має чути, так?
A person who thinks all the time.
Що? Пробачте, я вас не чую. Але, здається, зрозумів, що сталося із Клео. Вона сирена, як міфічні русалки.
Їхній спів призводив до смерті моряків, але, сподіваюся, зараз не усе так погано.
І що нам робити? Замкнути її?
Ні, так не вийде. Краще зачинити її.
Забудь, він вийшов із гри.
А може ви, дві геніки, спробуєте йому написати питання у телефоні чи в блокноті, а не намагатися до нього докричатися в навушниках? Тим паче, що він каже нормальні речі.
Треба все самим вирішувати.
Вам нічого не треба робити. Це найкраще, що сталося зі мною в житті. Люди мене люблять, обожнюють. Я кохана.
Пахне психологічною травмою, яку б треба обговорити з психологом.
Про це потім поговоримо.
Тато сказав, уже пізно. Треба зібрати мікрофони і все інше. Ми дуже зайняті, згинь.
Ніфіга собі! Ви б дозволили собі сказати таке братям чи сестрам своїх навіть найкращих друзів?
Це йому не сподобається. Що нам тепер робити?
Давай зробимо все якнайшвидше. Сиди тут, нікуди не йди.
Класно, Емо. Ти ж коли була під впливом місяця того разу, от тільки так слухалась цього наказу, правильно? Йой, от якби б зараз тато Клео зайшов до кімнати, він би вже сказився від злості, як це все виглядає.
Що? Клео, я тебе не чую.
Ні, Льюіс, ні, ти ж розумний. Та подивись ти по губах, вона ж просто тягне свою у. Ти ж здогадувався, що тобі Рікі з Емою говорили хвилину тому. А тут не допер, що Клео співає. Не канон, не по характеру персонажа, все, нічого не знаю. Але оці квіточки на стіні приколдесні. Вони зараз поцьомаються? Ну зараз тато Клео точно має прийти.
Oh my God! Okay, it's happening!
Льюісе, що ти робиш?
Моє серце розбите, але Льюіс цього заслуговує.
Агов, ти! Геть! Швидко!
Ти не заховаєш мене назавжди.
Ні. А ось ми, може, й заховаємо. На всю ніч, якщо треба.
А нічого, що двері в ось цій стороні, і Клео зараз може навіть просто встати і піти собі. Хоча б хтось з двох ліг би з того боку. Чи навіть би перекрив собою прохід. От типу, щоб прям відчинити двері, треба було б посунути людинку з того проходу. Ви ж так прям казали, що якщо треба, ми тебе триматимемо тут всю ніч. Але щось слова і вчинки якось не сходяться. Це завжди червоний прапор.
Фреш еф ем, ви в ефірі.
Вірю, ага. Ви ж теж повірили, що хтось вночі сидить у студії, веде прямий етер і приймає ще й при цьому дзвінки.
У мене є дещо, я хочу поділитися з усім світом.
Що ж, послухаємо.
Не думала, що ми доживемо до ранку без пригод.
Спасибі, Клео, що не наробила дурниць. А вже ж, нема за що.
А тепер останні новини. Фреш еф ем відкрило нову зірку з неймовірним голосом. Її звати Клео Серторі. Запам'ятайте це ім'я.
Не може бути.
Може.
Як ти могла? Я співаю. Я хочу показати себе світу.
Це повний місяць, Клео. Невже ти не розумієш, це не ти?
Ні, я. У тому то й річ. Це справжня я, та, яка була всередині. Чому б не показати себе?
А слово хизування тобі знайоме?
Чому ви не можете просто порадіти? Ви ж мої найкращі подруги і маєте мені допомагати. Я зірка. А ви будете моїм почтом. Я вас не забуду. Відчиню. Це Льюіс, напевне.
От зараз приготуйтесь, люди добрі.
О, ні.
А Клео вдома?
Це Льюіс? Можна сказати, що так.
Що відбувається?
Ой, пане, ви зараз офігієте.
Що це за гамір?
Ні, не відчиняйте.
Чому? Що, Льюіс повернувся?
І він також. Я от навіть не знаю, від чого батьки здивувалися більше. Від того, що їхня дитина русалка, чи від оцього. От просто уявіть собі це, не знаючи контексту. Здоров'я татові Клео.
Усім привіт.
М-м, а Клео встигла там вмитися і все таке.
Так.
Пояснюй.
Мої фанати.
Клео, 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 Клео.
А хто всі ці хлопці зовні?
Це хлопці Клео.
Усе. Я телефоную у поліцію.
Ні, чекайте.
Усі?
Проведемо переговори.
Клео, Клео, Клео.
Отже, можуть зайти троє.
Хто б це міг бути? А ну.
Я, я, мене.
Самі вирішуйте.
Бійкою.
У Клео талант. Їй потрібен. Їй потрібен менеджер. Я можу ним стати.
Світ має почути її спів. Будь ласка. Ні, і ще раз ні. І хай ваші друзі забираються з мого газону. Я щойно його посадив.
Тату, є тільки один вихід. Мені треба організувати концерт у кафе Джуснет. Для всіх. Їм сподобається.
Чудова ідея.
Не думаю. Зрозумійте, містере Серторі, ви не можете залишити Клео собі.
Ще одна тема, яку треба пропрацювати з психологом.
Вона потрібна світу. Дзузьки! Це моя донька. Була вашою донькою.
Ну, зачекайте, яке була?
Тепер вона дещо більше. Так, ходіть но ви звідси, рокери недороблені.
То буде концерт?
Так, залиш це мені.
Клео, ти нікуди не підеш. Ви троє, конференція закінчена. Пензлюйте.
На.
Поліція? Мій будинок оточили підлітки.
<laughs> І поліція така. Ми знаємо. Ми серед них. То Клео вийде.
Так, я зачекаю.
Мамо, тату, вони розходяться.
Справді, вони розходяться.
Вони йдуть за Клео.
А де Клео?
Це приголомшливо.
Так. Хлопці, пробачте. Перепрошую, пропустіть.
Це жах.
Де усі ці хлопці були попередні одинадцять серій?
Скільки ще триватиме повня?
Клео, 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 Клео.
Недовго.
А перевдягнутися і вмитися – ні. Зараз буде у. Я попереджала, що буде боляче.
Пропустіть, я її батько.
Що відбувається?
А, ем, що? Окей, хлопці, окей, сім'я Клео. Чого Міріам приперлася у кафе отак вранці? А до речі, чого кафе так рано працює?
Це Клео. Вона тут співає.
Клео співає?
Це прекрасно.
Cut the show. I'm done. Take me off.
Ну, ви розумієте, що зараз буде.
Що це було? Це Клео?
Чекайте, не йдіть. Будь ласка, чекайте, не йдіть. Скінчилося.
Точно.
А, а чого Льюіс йде? Чекайте! І дівчата, альо?
Я думала, вони мене люблять.
Я тебе все одно любитиму. І любитиму завжди.
Ходімо.
Повний місяць. Це так моторошно. Сподіваюся, я вас не дуже діставала. Ні, звісно, ні. Не хвилюйся, все забудеться.
За численними заявками чарівний голос Клео Серторі. Перепрошую, друзі, я щось наплутав.
Я цього не переживу.
Привіт. Клео, я хотів сказати, той поцілунок учора. Я був...
Льюісе, усе добре. Не ніяковій.
Ми можемо ще раз таке зробити. І ще.
Знаю, це було через повню і через сирену. Пробач. Ми можемо про це забути.
М-м, м-м, м. Ні.
Так, звісно, звичайно можемо.
Ми ж просто друзі, чи не так?
Друзі? Друзі, звісно. На все добре, Льюісе.
Тату.
Особисто я про це точно не забуду. Ну і виходить, що Льюіс. Як і ви, не забувайте про те, що для наступної серії нам потрібні тисячі вподобайок. <laughs> Ну а тим часом можемо побачитись знов вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи в наступному відео. Та поки що, па-па!